Виконуємо номер 248 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Наскільки число 23 145 більше за число 9198? Це перше завдання. І друге завдання. Наскільки число 129 318 менше за число 208 305? Виконуємо перше завдання. Нам необхідно знайти, наскільки число 23 145 більше за число 9198. Для цього необхідно від числа 23 145 відняти 9198. Виконуємо віднімання зразу в стовпчик. 15 відняти 8 – 7, 13 відняти 9 – 4, 10 відняти 1 – 9, 12 відняти 9 – 3 і 1. Вийшло 13 947. Отже, число 23 145 більше за число 9198 на 13 947. Завдання друге. Наскільки число 129 318 менше за число 208 305? Для того, щоб знайти, наскільки число 129 318 менше за число 208 305, необхідно від числа 208 305 відняти число 129 318. 15 відняти 8 – 7, 9 відняти 1 – 8, 12 відняти 3 – 9, 17 відняти 9 – 8, 9 відняти 2 – 7, 1 відняти 1 – 0. Отже, число 129 318 менше за число 208 305 на 78 987.